Ну що, здоров всім, доброго вечора, чи може навіть доброго дня ще, бо ще я не знаю, чи це можна взагалі офіційно називати вечором. 5:30, ніфіга собі, коли це таке у нас було. Але як ви бачите, все ж таки запустилися сьогодні на покраску яєць. Я навіть встиг все налаштувати. Ми сьогодні з вами йдемо на кухню взагалі. Марія, коротше, моталась, познаходила якісь рецепти для того, щоб ці яйця робити. І треба були якісь там інгредієнти. То вона не могла ніде каркаде знайти. Вона тупо їздила по всьому цьому, по всій Україні їздила, щоб знайти це каркаде вонюче. І одну пачку останню знайшла. І каже, що це, мабуть, бо всі побігли купляти для цього. Включи кухню на сек. Та наша на сек, зараз вже підам туди. А, це Марія каже. <laughs> Якщо що, це не картинка, це відео. Вона зараз всі свої ресурси витратить на те, щоб отак постояти 3 хвилини. І потім, коли я спущусь туди, вона вже не зможе стрімити, скаже, я втомилась. Що, ідемо цей? Іду теж туди. Так, коротше, що ми сьогодні з вами робимо? У нас тут є отака от поляна. І ми тут будемо з вами, по-перше, це трансформер отакий. Тут і плита у нас, і отака поляна, де ми будемо зараз крутити яйця. Перекрути яєчка будемо робити.
В нас є лушпиння, яке я нагрібала сьогодні в сільпо, і заплатила за нього 3 гривні. І таке лушпиння, і одна луковиця там вже для приличия взяла, 3,90. Нашла, перебігала всі магазини, прийшла в фору, і в форі мені кажуть, нема ні. А я йду, бачу, написано каркаде і пуста полочка, засовую руку туди поглубже, і там, опа, последня пачка. В нас є колготки, і колготки, і носки, капронки. Нормально замінити колготками марлю? Ну, супер, вони тоненькі, воно офігенно буде. Я думаю, марлю замінить прям офігенно. Є в нас один рецепт, номер один. Де телефон?
Ти що, роздрукувала їх?
Ні, це нам для рецепту треба.
Це просто білі листочки. Вона буде з голови зараз брати це.
Зараз, ну ми подивимося. Оце.
Приготуєш яйця за цим рецептом, в тебе на Великдень всі будуть заглядати в кошик. Для цього тобі навіть не потрібно буде нічого купляти, а просто сходити в магазин, набрати шалушиння з цибулі, потім за допомогою ножиць подрібнити його можна за допомогою блендера.
Нарізати.
Потім подрібнити туди ж білий папір, перемішати, беремо маленьку посудину, туди наливаємо оцет, нарізаємо марлю, потім все робимо як на відео. Спочатку в уксус, потім нашу цибулю, потім марлю, замотуємо все, зав'язуємо це все ниткою, щоб не випав. Далі беремо каструлю, залишки шелушиння перекидаємо в каструлю, туди ж наші яйця, заливаємо це все водою, додаємо каркаде, трішки уксусу, ложку солі, трішки перемішуємо і готуємо десь 10 хвилин після закипіння.
Каркаде в нас стільки нема.
Потім беремо глибоку миску, наливаємо холодної води і занурюємо ті наші яйця на 2-3 хвилинки. І просто подивіться, які неймовірно гарні вони виходять, як якісь, не знаю, драконячі яйця. Друзі, це дуже класно, дуже красиво.
Драконячі яйця.
Що, беремо лушпиння це. Бери, нарізай.
Ну воно розлітається пізніше.
Ні, давай я, давай просто я.
все зроблю.
Де ви купили це? А де ти купила цибулеве лушпиння, реально?
В сільпо прийшла, в корзину прийшла, і там гребла, у мене аж під ногтями чорне було.
А, ти просто його сама нагрібала, чи що?
Да.
Оце придумала, звісно.
Навіщо подрібнювати, щоб воно кусочками до яйця прилипало? В духовку на скільки? На 200 градусів, 3 хвилини і руками порви. Ви такі умні, блядь, всі. Що ви раніше не сказали? А що ще? А, і він, подивись, як він лісточок там різав, і поріж мені сюди лісточок.
Папір просто?
Да, папір. Тільки маленькими кубиками. Чат, ви теж боїтесь, якщо благодатний огонь не сойде? Я так боюсь, капець. Зразу буде конець света.
<laughs>
Треба молитися всім разом, щоб він зійшов. Отакі, типа, як на об'явлення.
Чекай, чекай.
Чик, чик, чик.
Щас я отак зроблю.
Вже зійшов, не буде кінця света. Ну, алілуя. Що значить жаль? Хтось пише в чаті.
Ну, мені б теж було цікаво подивитися.
Що буде, якщо не зійде?
Да.
Даже якщо це буде кінець всього.
Я думаю, що це неможливо, що вони все одно там, типу, вони ж роблять щось для того, щоб він сходив.
Роблять шоу для християн.
Тому, да. Ну, по суті, так і є. Розвлікуха. Диви, хватить тобі?
Ну, я думаю, да, хватить, чат. Сейчас я цих наколошманю чуть-чуть і можемо вже починати процес. А бан дають за богохульство? Да, я забаню за богохульство.
Ну, дивлячись яке, я розбаню. Просто не треба прям ображати віруючих людей, бо ну так не гарно просто.
Да.
Ти собі можеш не вірити, я, наприклад, не вірю.
Але поважати треба.
Можна пожартувати якось, але прям от як хтось там написав якусь, що там дурачки тільки вірять, ну це хуйня, так не треба писати. Дурачки тільки кажуть,
Що, да.
що інші люди дурачки, у яких є якісь інші вірування.
Свої переконання. Давай візьмемо спочатку шкарпети. Зробимо по скільки яєць в такому виді? 4 яйця в такому виді? Ні, давай, да, 4 яйця в такому виді. Чи 3, Бог любить троїцю, давай по 3, да?
І що, щоб Бог любить? А я люблю, щоб яєць багато було. Так, а що ми сьогодні їсти будемо? Реально оці яйця чи що?
Ну да.
Хто питав, чи ми будемо святити, не будемо. Це сьогодні наша вечеря і обід.
Берем, обволакуємо, бем-бем-бем-бем-бем в уксусі, обволакуємо всі штучки.
І все, тепер їсти.
І тепер кушай на смачного. Давай відкривай колготку, щоб я туди положила. Тільки відкрий широко. Вот туди і на низ, да.
Боже, як ти ж.
Блять, воно все позлазило там. <laughs> Телефон збоку лежить, щоб рецепт не забути. Так і є, чекайте, що воно позлазило? Половина яйця голого, нам не треба голе. Нас... Я ще раз ізволяю. Що воно не ліпиться? О! Ні, стой, стой, стой.
Ти сама?
Чи давай, ти клади, закладуй. Щоб воно...
Опа. Чікс. Так, стінки розтягуємо.
Держи, держи, держи. Хух. О, нормально, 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 дивіться. Зараз ми його зав'яжемо, Філіпчик, нитку. Перемотай хорошенько, щоб вона не луснула.
Так, нормально?
І зав'яжи на вузол. Вузол. Ловкі пальчики в тебе, я дивлюсь.
Ну я не вмію маленькі такі предмети пальчиками перебирати.
Ну клас, получиться, буде круто. Ну все, я думаю, обрізай.
Так, ну все.
Обрізай, не рви, не рви.
Чого?
Потому що обрізать акуратніше, попід це. Яєчко! Настоящее.
Така собі паніровочка виходить.
Паніро.
Яйця в паніровочці з лушпиння і бумаги.
Так, а скільки у нас взагалі рецептів?
В нас три, нам би хоча б два зробити.
Робила такі в минулому році, вийшло дуже аху. Ці родичі були в шоці і захваті.
Ого. А я ще хочу оливкові зробити, там, де куркума і... За чим я сьогодні бігала? Птеродактиль цей, да, кракаде.
Каркаде, каркаде. Чи будете робити якийсь столик? Ну, з родичами зберемось, да. Може, теж будуть від наших яєць, я сподіваюсь.
Дай Бог.
Блін, ну це саме це заматувати.
Я буду закручувати. Ти держи яєло.
Неприємна частина.
А, ну проплешини виходить, що каркаде закрасить, да? І лушпиння. Ну все, супер.
Ну все, мені вже надоїло.
Мені теж. Зараз у нас ще рецептик там буде.
Все, по три. Бог любить трійцю.
Да, согласна. Так, цих три. Чи може зразу, поки в нас все розложено, підготуємо до другого. Хоча другий, у нас легкий, нам просто накидати куркуму і каркаде в кастрюлю і зварити там яйця в другому рецепті. А є третій, який складний, де береш.
Складніше, ніж це?
Ну, не знаю, треба пробувати. Береш там яєчко, що там чим-чим-чум, обволакуєш його і до кожного яєчка ліпиш листочок, там петрушку, кріпчику, ну, коротше, всякого. Ліпиш до кожного і колготкою закріпляєш це все. І потім вариш теж в лушпинні, і воно, типу, з цим узорчиком. Що нам треба? Давай рецепт подивимося.
Салат робимо?
Салатик зробимо. А, тут просто завернули з цією штучкою, отрізали отак от. В лушпиння.
Вау.
І отак.
Я собі що получиться потім?
Да. Давай таких 4 зробимо. А ну я зараз, знаєте, що зроблю? Вибіжу на вулицю, якусь травінку пошукаю прикольно, бо в нас виходить дуже одноманітно. Бачите, кінза, ну оцей треба ставити, але кінза дуже схожа з петрушкою.
А що ти там пошукаєш?
Може, я знайду прикольний, на четверте нам треба, щоб відрізнялася віточку.
Ну ці доволі однаково виглядають насправді.
О! Даже вибігати не прийшлось. Ось, о! Оп.
О!
А тебе бісили ці штучки, які стоять.
Ну, бо вони мені телек закривають. Там реально виходить, що ти сидиш за столом, і на столі стоїть ваза з якимись гілками, які стирчать, і тупо весь огляд телека закривають. Ну це піздець.
О, ну робимо 4. От таких, да?
Да. Ну ці, звісно, прям.
Хочеться, щоб різне-різне. Щас я збігаю. Давайте я на вуличку бігом.
А що ж ти там знайдеш?
Я щас знайду. О, які помідори виросли огромні. А, то не помідори, то плющ.
<laughs>
О, росток помідора. Зараз я вирву.
Боже, які і скільки в тебе тримається увага на якусь річ? Скажи мені, будь ласка.
Зараз я вибіжу на вулицю, якусь йолку зірву. Єсть, диви, яку красоту знайшла. Це ідеально. О, дивись, як хорошо.
Яно.
Тепер акуратно так в колготу запихувати, щоб воно прижато було і не споплюжило.
Колготи. Та це ж легко, легко.
І щоб не А, вниз, вниз просто мордою, вниз візерунком. Давай я отріжу.
Давай.
Чи я тримаю, чи да, давай я закладу акуратніше, бо в тебе пальці неловкі.
Тебе неловкі. Сюди. Ой.
О! А там не натягуй. О, Боже, яка красота. Всі нашим яйцям будуть завідувати. Філіпчик. Блін, а чому ми боялись цей рецепт? Я думала, що він сложний.
Саме легке вообще.
А він по факту самий прикольний. Оце саме тупорили, оці зав'язки скучні. Боже, яке яйцо красиве. Матінка природа дала нам такий узор.
<laughs>
Чого ти смієшся? Яйцо номер 2.
Бульк.
Це сильно огромне. Може, а ну дивіться, Петруху.
Да.
Петрушечку.
Поменше треба, по-любому.
О, я зараз ножницями його підправлю. І буде він більш дирочки, щоб тут були. Дивіться. Зараз ми собі поможемо. О, дивіться, оп. І все. І такий більш дирявий получився. Цей можна намочити. І оп. Ідеально.
Ну, красота, конечно.
О-ла-ла. А де нитка? Філіп, а де ми діли нитку?
Ось, о, то не обов'язково нитку, я без нитки роблю. Так воно ж розлізе, ця шкарпетка розлізеться.
Ой, диви. <gasps> Бо яке божество. Вау, яка у нас красота получається. І таке, таке, і таке.
Є.
Такі узорчики.
Що, на третій рецепт ще встигаємо ми?
Да, там просто яйця закинуть, куркуму і цю. Там нічого навіть з яйцями робити не треба.
А, да?
Давай останній, оцю гілочку, да?
А, теж робимо.
Тільки її коротшу, мабуть, треба. Чи ні, чи хай буде довго отак.
Ні, ну ладно, давай.
Отак. Блін, опять колготку крутить. Саме скучне і тупе. Все, последнє яйце робимо, далі вже легкотня. Якась лисина!
Та нормально, Маша.
Ну там лисина.
Все нормально.
Воно некрасиво. Ладно, буде нормально. Держи отак. Сильно не натягуй.
От таке яйцо.
І все! Ми справились самим скучним. Тепер нам осталось зварити їх і насолоджуватись результатом. Так, одне в нас лушпиння і куркума. Друге лушпиння. О, дивіться, повну кастрюлю лушпиння. Тут занурюємо їх, да? Занурюємо і заливаємо водою. Занурюємо.
А, вони теж в лушпинні все одно, да?
Да. Заливаю, ставим.
Він сказав тримати до повного охолодження, кажуть.
О. Ну все, потримаємо до повного охолодження.
То ми що, результат не зможемо показати?
Може, зможемо, на мафії будемо показувати, щоб всі завідували нашим яйцям. Забирай отсюда все, що може згоріти. Одні поставили. Слава тобі, Господі, з Богом. Цей рецепт, все, у нас вариться. Рецепт номер 2.
Білий папір, перемішати, беремо маленьку посудину, туди наливаємо оцет, нарізаємо марлю, потім все робимо як на відео. Спочатку в уксус, потім нашу цибулю, потім марлю, замотуємо все, зав'язуємо це все ниткою, щоб не випав. Далі беремо каструлю, залишки шелушиння перекидаємо в каструлю, туди ж наші яйця, заливаємо це все водою.
Єбать, він куркуми там іспользує, він що? Ну нам куркума тільки... Нам же сюди куркума не треба. Не треба, просто лушпиння. Куркума нам треба в один рецепт, то ми її тільки цю кастрюлю і засипаємо, виходить. А, каркаде. Каркаде нам тільки в один рецепт треба, ось цей. Все, буде хорошо. Я вже успокоїлась, зайчики, якесь то воно буде. Так, у нас три таких яйка.
Опа. Опа. Зальємо водою і висипемо туди каркаде. А що, може просто в пакетиках висипати? Золоті мої глядачі. В пакетиках може чи висипати, чи відкривати пакетики. В пакетиках висипати. В пакетиках. Я зараз туди побільше пакетиків нафігачу, і все буде супер. Я кидаю всі пакетики. Воно вже рожевить! Воно вже, все, я всі пакетики сюди засипала.
Да, всі викидай, реально.
Дивимося рецепт. А, туди уксус забули. Стойте, не цей рецепт. Сюди уксус, по-моєму, треба ще.
Додаємо каркаде, трішки уксусу, ложку солі, трішки.
Уксус, сіль, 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 сіль. Все пішло, в смислі. Нормально зараз все буде, не розказуйте там. Третій рецепт. Все, це стоїть. Третій рецепт. Слава тобі, Господі. Дивіться, яка краса має вийти. Куркума. Ой, вона туди куркуму дала! Ой, цю, я вже заплуталась в цій параші, все, чекайте!
Не туди?
Туди теж надо. Каркаде це. А там лушпиння не надо. Стой, що вона наробила? Без лушпиння, тільки каркаде. 30 грам. Ну, у нас тут 30 грам. Достаємо з лушпиння. Філіпчик, поможи мені отодрати отсюда лушпиння. Дай якусь миску, щоб туди. Отут, отут, отут глибока є. Щоб я туди повідкладала. Спасаємо каркаде. А тут хватить. Ну тут такі, типа, можна отсюда трошки забрати. Бо цвета не дасть. А вже гаряче, два, три.
Ну да, воно вже колір не дасть.
Дасть!
Воно ж тільки на початку так дає.
Дає, дає, все дасть. Я побільше забрала.
Хто та куркума, що під куркумом не була?
<laughs>
Невермор, дякую, дякую.
Шутка клас. Лучша шутка за цей вечір, я вважаю. Тепер лушпиння сюди.
Блін, ну пахне воно, звісно, хорошо, їсти хочеться.
Будеш лушпиння те їсти. Ой, одне розбите. 4 яйця. Водички прямо, просто щоб покривала яйки. Покриває, покриває. Можна отсюда ще забрати сюди. Воно вже там дало колір. Лайфхак, чат. Побачимо, чи сработає. Сработає, але якщо сработає, то лайфхак ловіть. Запам'ятайте. Побач, вода крашена вже.
Угу.
А скільки куркуми?
Ну да, все правильно. Куркума, порошок, каркаде. А, ні, каркаде, порошок, куркума, чай.
Ні, наоборот.
Да, все правильно.
Ага, ну да. Все, стільки хватить, я думаю. Я заплуталась, де які в нас яйця. Тут просто з узором. Там драконячі яйця, а тут оливкові. Блін, нічого, що яйця торчать. Зараз я їх пакетиками накрию. Чи треба водички добавити, наверное? О, якісь закипіли. Менше вогонь, 10 хвилин засікай. Ти засік 10, да?
Тебе які оті закипіли?
Да. О, все, 10 хвилин ці плюс-мінус однаково, а ця 20 хвилин після закипання.
20?
Да. О, тільки 5, надо 20 хвилин. А, я 20 хвилин, а в тебе скільки осталось?
А, все вже.
Все? Оці, що 10 хвилин, то нам їх треба доставати?
Ну, хвилина ще.
Ти доставати, я сама не зможу.
Ну, пішли.
Чекайте, одні якісь охолоджуються. А де в нас які? Чекайте, я забула. А де в нас які, я забула? 10 хвилин і залишити до повного охолодження. Давайте ложечкою подивимося. Просто виключи і залиш. Всі виключити і залишити. Там якісь холодною водою треба заливати. Да, ці ми лишаємо до повного охолодження. Вони стоять, охолоджуються. На 2-3 хвилинки оці зараз в миску з холодною водою. Миска, вони влізуть туди. Так, трошки видно там? Видно. Перш.
Холодну воду він сказав, да?
Да. Ну нормально в нас каркаде дало. На 2-3 хвилини.
Все, 2-3 хвилини і можемо одні, як мінімум, побачимо зараз, які вийшли.
2-3 хвилини вони лежать в холодній воді і все, да?
Да. Що з цим лушпинням? Ну хай остиває, потім я його. Воно не приклеїться до кастрюлі. Давай.
Може приклеїтись.
Вже приклеїлось. Ой, я зроби маленький вогонь.
Так, а тут що, ці виключила, що з цими? Ці просто остивають?
А ці просто остивають до повного. Можна їх на вулицю занести, щоб вони там швидше, бо тут тепло, вони будуть дуже довго остивати. Давай занесемо туди на стіл поставимо.
Оці?
Да.
Так, а це у нас має до якої. А оце я не знаю, до речі, ці до якої мають.
Відкриєш мені двері.
Угу.
А озвучую, що ми робимо, бо вони не бачать.
Відкриваю двері.
Взуваю тапочки. Перейшла через поріг.
Я взуваю тапочки, виходжу на вулицю.
Ставлю
Роблю сальто.
поставила яйця і уходимо.
Знімаю тапочки.
Головне, щоб пташки не прилетіли і не задзьобали їх.
Фух, я тільки що сальто ***нув.
Давай це на менший огонь поставимо, ці яйця.
Дуже дивний секс по телефону. <laughs>
О, ці, може, все, 2-3 хвилини пройшло?
Ну, ще почекай чуть-чуть.
Чат. Дуже інтересно, що у нас там вийшло. Тобі цікаво?
Да.
Я рада, що у нас хоча б одні зараз на стрімі ми встигаємо. Вже 2-3 хвилини пройшло, вже можна доставати.
Да, вже точно пройшло.
Так, ну що?
Ці у нас без помилок були, да?
Ці в нас без помилок. А що помилок? Не без, вони всі без помилок у нас.
Ну як це всі? Не розказуй.
Всі без помилок.
Що пізда.
Ні, ну інтересно, але в нас не такі насичені, як у нього, але інтересні. Трошки не докрасились.
Як оце в туалеті, в селах туалети оці дирки впало в туди, да? А ні, дивися, архітектура ціла, ні собі.
Ні. Сильно получилось.
Все хорошо, чо ти?
Може, візьми наверх на ту камеру, покажи, воно тут засвічується і взагалі нічого не видно. Ні, красиво вийшло, красиво, елегантно. Архітектура реально.
Єбать. Реально всі будуть в кошик заглядати.
Ой, це лучше викрасилось.
Я навіть і не думав, що таке може получитись. Ще раз подивіться сюди.
Дуже красиво.
І це ж просто скорлупа пофарбована виходить, да?
Да.
Клас.
Дивіться, а це темніше набагато вийшло. Їм треба полежати 2-3 години, щоб були насичені. Ну вже як є. Воно і так даже красиво. Ну 2-3 години, ну ми хоч одні хотіли показати вам. І третє яєчко. Ні, красиво. Красивко вийшло. Опа! І така в нас красота.
Вау. А ну давай виключу оце.
О! От так от.
Архітектура.
Тепер ці в нас скільки лишилося? 7-8 хвилин ще. А що з ними робить? Цих виключить і ті теж до повного охолодження мають постояти.
А це ти ставила таймер на оці?
Да. Виключить їх теж до повного охолодження.
Коротше, хуй побачимо. А яйця не побачимо.
Тремба, їбать, а як ви так зробили ці яйця? Це ж пиздець, це важко, напевно.
А ми тільки що на стрімі робили якраз.
Тільки налаштував, тільки все налаштували.
Це каштан, да?
Дивися, що таке тут архітектура. О, це прикольно.
Це типу серветкою? Це серветкою?
Це ми, коротше, брали лушпиня від цибулі. Оце лушпиня від цибулі нарізали.
Угу.
І папір звичайний нарізали, вимакували і потім варили в цьому. Це Основне це куркума, здається, ну і гілочка просто кладеться.
Ну, ви поняли.
Коротше, прикольний experience, вперше в житті таке робив. Ну, це якесь гамно вийшло.
А
Це з чого?
що за куркума, яка під кумом?
Під куркумом не була.
О, дякую, дякую.